Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Наші оперативні новини завжди в нашому телеграм-каналі, Фейсбуці, Інстаграмі та в інших соціальних мережах. Ми продовжуємо цілеспрямовану роботу щодо реформи оплати праці державних службовців. Завершуємо аналіз виплат в міністерствах, центральних органах виконавчої влади, територіальних підрозділах, місцевих державних адміністраціях за підсумками перших місяців запровадження нових умов оплати праці на основі класифікації посад. І за підсумками цього аналізу будемо робити висновки щодо подальших точкових змін або вдосконалення подібної системи для того, щоб при ухваленні в другому читанні урядового законопроекту 8222 врахувати як переваги цієї системи, так і можливі недоліки. Окремо хочу зазначити, що секретаріат Кабінету міністрів України продовжує опрацювати цілу низку документів, розроблених центральним органом виконавчої влади, які знаходяться в підпорядкуванні Кабінету міністрів України, які спрямовані на реалізацію програми дій уряду, а також і продовжує виносити ці документи на розгляд уряду. Зокрема, нещодавно ми затвердили постанову Кабінету міністрів України, розроблену Державною службою етнополітики і свободи совісті щодо запровадження премії Кабінету міністрів України щодо підтримки кримсько-татарської мови і, відповідно, внесок тих людей, які розвивають її і впроваджують. Ну і, звичайно, що Кабінет міністрів підтримав документ, розроблений Міністерством культури щодо комплексної програми розвитку української мови. Слава Україні!